Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, головний державний ветеринарний інспектор Чернівецької області. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Тетяно, не можу не поговорити з вами про таку досить важливу тему, зокрема про сказ, адже вже незабаром знову повинні фахівці проводити таку пероральну імунізацію диких тварин. Але що стосується власне тварин, зокрема собак, які ходять вулицями нашого міста, хто відповідальний за те, аби вони не несли якоїсь небезпеки щодо сказу для населення?
Вітаю всіх телеглядачів. Сьогодні ми знов поговоримо про таку небезпечну інфекційну хворобу, як сказ. Дійсно, хвороба входить в п'ятірку ВОЗ, тобто ті, які дійсно вражають і є небезпечними як для тварин, так і для людини. Гадаю, що вже скільки ми про неї говорили, скільки є інформаційних матеріалів, скільки ми проводили відповідних кампаній для того, щоб дійсно пояснити, роз'яснити і донести оточуючим, наскільки це є небезпечно. Гадаю, що сьогодні вже звернули на це увагу і відповідні представники установ і таке інше, тому і варто ще раз звернути на це увагу. Тим більше, що упродовж цього року службою було проведено весняна пероральна імунізація, і, як ви вже на початку сказали, дійсно у нас планується осіння кампанія подібна, також будемо здійснювати пероральну імунізацію ручним розподілом вакцин на визначені певні території нашої області. Буде також організований цей процес, тепер це відбувається. І е, насамперед, щодо всіх цих тварин, які нас оточують, ми розуміємо, що джерелом сказу є переважно дикі тварини, да, і ми говоримо саме за лисицю, хоча на сьогоднішній день представники лісового та мисливського господарства запевняють нас про те, що є вже і шакал в лісі. Ну, тобто ми розуміємо, що така ситуація склалася саме із військовим станом, в період якого ми проживаємо, тому що не здійснюється полювання, не можемо врегулювати популяцію лисиці на ту певну територію, яка дозволяється ареалом, але все ж таки ця популяція збільшується. Ми бачимо ту ситуацію, яку ми сьогодні спостерігаємо, ми бачимо і на сторінках засобах масової інформації, що відбувається. Тому дійсно від цього ніхто не застрахований. І варто сьогодні ще раз всім нагадати, наскільки це є небезпечно. Е, ну, безпритульними тваринами це таке болюче наше питання. Звичайно, все ж таки займаються органи місцевого самоврядування.
Безпосередньо наша служба, ми здійснюємо постійний контроль, здійснюємо постійний облік, тобто, якщо у нас є інформація щодо покусів, то чітко в службі є розмежовано, яка це кількість покусів, від яких тварин сталися покуси, чи від вакцинованих тварин, чи від безпритульних. Також є поділ конкретно безпритульні, чи це є собаки, чи це є коти. Ну, тобто такий облік ведеться. Також хочу наголосити про те, що у нас діє програма щодо боротьби проти сказу. Учасниками цієї програми є великий ареал учасників, тому що це не просто служба, Держпродспоживслужба працює в цьому напрямку. Тут також задіяне і управління агропромислового комплексу Чернівецької обласної військової адміністрації. Тут також є Західно-південне управління лісового та мисливського господарства. Тут є всі представники Державної установи Чернівецького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, тому що це є проблема спільна. Питання сказу, воно не стосується або медиків, або ветеринарів. Це є загальнодержавна програма, загальнодержавна проблема. І е, упродовж е, цього року нами було прийнято участь і е, заплановано, і об'єднано такі дискусійні пленарні засідання на тему єдиного здоров'я, де ми і розглядали питання сказу, тобто наскільки важливо, щоб це була співпраця об'єднана.
Ну, щодо диких тварин, зрозуміло, що, власне, Держпродспоживслужба спільно запроваджує заходи, аби убезпечити населення. Однак досить часто ми помічаємо, що, зокрема, лисиці вже потрапляють до міста і фактично в історичній частині міста люди фіксують, що дикі тварини просто прогулюються, і це, ну, несе теж свою своєрідну небезпеку, зокрема і для наших домашніх тварин. Проте, якщо говорити, зокрема, про сказ, чим він небезпечний, давайте вкотре нагадаємо нашим телеглядачам, адже не завжди люди розуміють, що ось отримав ти той покус там від домашньої тварини чи від дикої, і вже треба бити на сполох, вже треба думати про те, що робити, аби, ну, ця хвороба не принесла якихось летальних наслідків.
Да, дійсно, варто нагадати, тому що дуже часто саме слово «сказ» говорить про те, що це щось має бути неадекватне і скажене. Але я хочу знову ж нагадати, що є декілька форм прояву сказу. Да, у диких тварин це найчастіше проявляється такою бурною реакцією, але є ще і е, гальмівна реакція, тобто у домашніх тварин. Домашня тварина, яка е, вже е, отримала покус від дикої, або це через ослинення відбулося, тобто це не завжди може бути покус. Так само і людина може отримати або укусом, або її просто е, слиною десь її обтерла, облизала безпритульна тварина чи інше. А у людини в цей час були якісь пошкодження на шкірі, тобто це якісь подряпини, царапини, і це е, обов'язково вірус е, може туди проникнути. То саме у домашніх тварин, у сільськогосподарських тварин найчастіше це проявляється такою тихою формою. Тобто вони навпаки стають більш ласкавими, більш прихильними, вони можуть тертися біля господаря, можуть більше облизувати руки. І не завжди вже є прояв сказу, як кажуть, що тече слина у тварини, да? Це йде параліч глотки, і не завжди процес сказу може тривати до цього періоду. Тобто, якщо трапляється покус, ми знаємо, що у нас дуже е, налагоджена схема покусів. Ну, до прикладу, як це відбувається? Якщо людину укусила е, тварина, обов'язково, ще раз наголошую, тому що існує такий міф, що не обов'язково можна поспостерігати декілька днів, і потім собі ми вирішуємо, чи ми йдемо до лікаря, чи ми не йдемо. Ні в якому разі. До лікаря потрібно звернутися одразу і чим швидше, тим краще. Звичайно, перед цим необхідно промити рану під проточною водою упродовж хоча б п'ятнадцять хвилин і бажано милом, звичайним господарським милом. Все, більше я не надаю ніяких рекомендацій, одразу звернутися до лікаря. Там в, значить, медичній установі фіксується цей випадок, обов'язково він повідомляється в державну установу Чернівецький обласний лабораторний центр, який відповідно і телефонним дзвінком одразу, і письмово інформує уже по місцю будь-яку районну лікарню ветеринарної медицини. У нас є три їх – Чернівецька, Вижницька та Дністровська, які в свою чергу мають дільниці. Тобто у нас є три лікарні і тридцять вісім дільниць, територіально по зоні, в якій частині це сталося. Лікарня одразу повідомляє про цей випадок, і в тій території, де знаходиться, де знаходилася ця людина, де її покусала тварина, там відбуваються заходи. Упродовж десяти днів іде карантин, догляд, нагляд за цією твариною. За нею спостерігають. Зазвичай, якщо тварина здорова, з нею нічого не трапляється, десять днів минув карантин, і назад по ланцюжку йде повідомлення до лікарні. Лікарня повідомляє лабораторний центр, який в свою чергу повідомляє медичну установу. Хоча за цей час медики здійснюють антирабічні заходи, це зрозуміло. Чи людина отримувала щеплення проти правця, Тобто тут іде своя схема, свій протокол дії, як це відбувається з людиною. Якщо ж все ж таки тварина була уражена вірусом сказу, то вона упродовж від одного до семи днів загине обов'язково. В такому випадку спеціалісти ветеринарної медицини відбирають мозок. Звичайно, це дуже складна схема, і ми розуміємо, що ця категорія спеціалістів є найураженіші, тому що вони повинні здійснювати цей процес, цю роботу. Доставляють у лабораторію, де дослідження проводять, і вже за результатами експертного висновку відбуваються подальші дії. Чи ця територія піддається карантину, якщо це підтверджується? Під час карантину всі сприятливі тварини, а ми розуміємо, що сказу сприятливі всі теплокровні тварини, піддаються щепленню. Обходять спеціалісти кожний двір. В дворі може бути від одного котика до декількох песиків.
Я вас переб'ю, перепитаю. Знаю, що є певна, ну так, так звана схема щеплення, що потрібно там навіть свою домашню тварину щеплювати, незважаючи на те, навіть якщо вона живе у мене лишень в квартирі, не виходить на вулицю. Якщо тварині вже було зроблено щеплення там цьогоріч, вона також підлягає повторному щепленню?
Спеціаліст вивчає, коли було проведено щеплення цій тварині і якою вакциною. Дивлячись по схемі цієї вакцини, йде опис і вивчення. Але всі двори проходяться обов'язково. Це здійснюється під час карантину, обов'язково здійснюється засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, де приймається рішення, визначається зона загрози і такі інші всі заходи, які необхідно здійснити у період карантину. По закінченню ще раз проходиться ця неблагополучна зона, знову ж відбувається засідання, на якій вже знімається карантин з цього неблагоприємного пункту по сказу. Тепер ще ви затронули питання ще одного міфу, тому що дуже часто також мені його висказують власники домашніх улюбленців, які кажуть, що у мене кіцюня перебуває тільки в квартирі, ну тобто вона нікуди не виходить. Але це також є хибна така думка, тому що кажуть, що дика природа може прийти до вас у квартиру. Яким чином? А ваша кіцюня може прохолоджуватися на балконі? Звичайно, може. А ви знаєте, що літають кажани? Можна, є таке. І це може потрапити, от кажуть, що нема-нема і є. Дика природа приходить додому. Тому для того, щоб дійсно убезпечити, невже так важко раз у рік взяти свого улюбленця, цим ви не просто захистите улюбленця, а в першу чергу себе, своїх дітей, своїх рідних, той, хто контактує. Кожен хоче погладити цього улюбленця, да, приділити йому увагу, взяти від нього позитивну енергію, таке інше. Тому це найперше, найперше і найважливіше, це те, що може уберегти.
А, власне, ви сказали про, про домашніх тварин. А чи є якась статистика, у яких тварин найчастіше фіксують випадки саме зараження сказом? Там йдеться про домашніх тварин, які проживають там в сільській місцевості чи, можливо, міських. От знаю, що була періодика, коли там то білку знайшли зі сказом, то там домашнього кота. Чи є якась статистика, чи ведуть її таку?
Статистика обов'язково ведеться. Ну, до прикладу, ми на сьогоднішній день маємо п'ять випадків, із них більше це три випадки – це собаки, два випадки – коти, а решта – це лисиці. Це ті лисиці, які почали доставляти у процесі пероральної весняної імунізації. Тобто був ем, вистрілений виводок молодих лисиць, які дослідили, і вони були позитивні. Відповідно, вони і по програмі не пішли, тому що в них вже виявлений вірус сказу. Найчастіше собаки чому? Тому що, по-перше, це є охоронець, який захищає свого господаря. І якщо ми бачимо, ми вже не раз говорили, що дика тварина, яка уражена е, вірусом сказу, і ось чому ми, е, ще така існує не думка, а дійсно, що е, розносчиком є дика тварина і найчастіше лисиця. Інкубаційний період, коли отримує вірус сказу лисиця, вона, він може тривати п'ятнадцять до п'ятнадцяти місяців, а можливо у деяких випадках і більше. От можете собі уявити, що більше року дика тварина є джерелом вірусу сказу. В той самий час, можливо, в неї і не проявляються ті самі ознаки. Але деякі є, вона, не боячись, може прийти у населений пункт. Тобто це є одна із основних ознак, що в неї пропадає страх. Вона може підходити до людей. Ну і так як у неї також немає ні слинотечі, тобто немає агресивної форми, що вона хоче вкусити, вона також може ластитися, вона може даватися, щоб її погладили. В той самий час уже через слину може передаватися цей вірус. Тобто ось це є небезпечно. І чому собаки? Тому що, знову ж, кіт може втікти, а собака, вона свого господаря буде захищати. І тому вона йде перша, уражається на цю небезпеку. А по статистиці дійсно у нас така цікава картина. У нас був колись зафіксований випадок сказу щура, їжачка, білочки. Я завжди наголошувала, що дуже важливо це всім, особливо мамам, які гуляючи парком Шевченко, тому що білочка саме з цього парку, не ризикуйте життям та здоров'ям своїх діток. Дуже часто, до речі, ідучи сюди, прочитала цікаву статтю про те, що виявлений сказ, олень загинув від сказу у контактному парку. Тобто це парки контактні, де людям дозволяється гладити тварин, годувати тварин. І, як бачите, це є небезпечно, тому що загинула тварина, сьогодні під загрозою всі ті контактні особи, які гладили його в цей день, можливо. Тому це є дуже велика небезпека. Білочку побачили, хочете, насипте їй на лавочку, на дорогу цих горішків.
Ніхто не каже, що ми повинні сьогодні жахатися від цих диких тварин. Ні, але будьте обережні, найперше, дбати про життя і здоров'я своїх близьких і себе.
Ви сказали за їжачка. У мене колись була така звичка там принести додому їжачка, показати дітям, допоки він мене не вкусив. Тому, що їжачки дуже боляче кусаються і до того ж можуть нести небезпеку, знаю не з чуток. Проте, що стосується вакцинації домашніх тварин, наскільки вона є доступною зараз і платною є вона чи безоплатною?
Сьогодні у службі є три районних лікарні – Дністровська, Вижницька і Чернівецька. Кожна має дільниці, тридцять вісім дільниць сьогодні по Чернівецькій області. Безкоштовно здійснюється щеплення тварин проти сказу. Звертайтеся в державні установи, де сьогодні всі установи в повній мірі забезпечені вакциною. Вона є, можна прийти, звернутися зі своєю твариною і обов'язково спеціаліст надасть усю необхідну і консультацію, і проведе щеплення.
Власне, що робити господарям тварин, якщо ви помітили, що поведінка вашої тварини дещо змінилася, і ви сто відсотків знаєте, що там з якихось причин, чи з власної необізнаності, чи ось так, як ми з вами говорили, що у мене котик живе виключно на балконі, він, в принципі, не може захворіти на ось цю недугу, проте ви помітили зміни якісь в його поведінці і переймаєтесь тим, що дійсно тварина може нести загрозу.
Звичайно, власник тварини повинен обов'язково звернутися до спеціаліста ветеринарної медицини. Ну, тобто це територіально, якщо це навіть і в селі є, знову ж, дільниця, де є спеціаліст, туди необхідно обов'язково звернутися. Кожна дільниця у нас має місце для перетримки, поки йде спостереження за твариною, тобто на період карантину. Він може помістити цю тварину на території дільниці для спостереження до десяти днів, обов'язково, тому що кожен власник знає повадки своєї тварини і він дійсно може мати якісь підозри. Тому він звертається до спеціаліста, поміщають на карантин, спостерігають за цією твариною і за результатами здійснюються відповідні ті заходи, в разі чого, якщо тварина вижила, значить у неї буває, адже ми розуміємо, що також є різні моменти. Е, да, е, може бути е, зміна поведінки тварини внаслідок якогось іншого захворювання. Тобто, чи в неї сечокам'яна хвороба, тварина стає неспокійна, вона не може собі знайти місця, вона може бути агресивна, вона може в той самий час і вкусити господаря. Ну, тобто є різні моменти, і тому спеціаліст за нею спостерігає і упродовж десяти днів надається висновок. Власник, який може не хоче давати на карантин, тобто він може забезпечити своєму дворі так само закрите ізольоване місце, І спеціаліст може щодня прийти і дивитися, спостерігати за цією твариною. Тобто їй зазвичай необхідно, так як і завжди, давати їй і воду, і їжу. Просто йде спостереження за цією твариною, за зміною поведінки в ту чи іншу сторону.
От ми знаємо про те, що якщо там людину вкусила тварина, ми, як правило, звертаємося кудись в лікарню швидкої медичної допомоги, отримуємо там ряд необхідних щеплень, аби убезпечити себе, тому що ми всі свідомі і розуміємо, до яких наслідок, наслідків це може призвести. Проте, чи допоможе це, до прикладу, тварині, якщо ви вже помітили зміну ну, її якогось характеру, в її поведінці, чи можна її щепити після, чи буде воно ефективним?
Якщо йде вже ураження і вірус почав рухатися до спинного головного мозку, то це вже не має значення, тому що вакцина інактивована, вона не може вже подіяти в той момент, якщо у кров'яне русло потрапив вірус. Ну, це в цьому випадку, якщо дійсно вже поведінка показує до цього. Тобто тут уже буде запізно все ж таки. Але, знову ж, лікар вивчає ситуацію, він питає господаря, чи була щеплена колись тварина, і інші всі питання. Ну, тобто, якщо ми говоримо за власника, який хоче здійснити виїзд зі своєю твариною, то тут інша схема. Тут уже власник обов'язково подбає про те, що ця тваринка дійсно мала би мати щеплення проти сказу.
На завершення розкажіть нашим глядачам, власне, основні принципи, основні, скажімо так, пункти і підпункти, як уберегти себе від сказу і не наражати на безпеку, на небезпеку своїх пухнастиків, яких ми так любимо.
Ну, в першу чергу, дійсно, ми повинні, як дорослі, вчити своїх дітей менше контактувати з безпритульними тваринами. Ми розуміємо, що це, можливо, діти наші можуть робити при нас, не робити, але коли вони самі, вони обов'язково захотять і покормити, і таке інше. Вчити дітей, ось були в нас такі моменти, що ми минулому році ходили по школах і проводили дітям уроки про сказ, тобто як повинна дитинка реагувати, якщо напроти неї йде тварина з неадекватною реакцією. Більшість дітей чомусь казали, що необхідно взяти палку або кинути в неї каменем. Ні, навпаки. Я хочу зосередити увагу, що ні в якому разі агресія не припинить дію агресії. Тобто, якщо ми бачимо щось неадекватною поведінкою тварину, потрібно якось уникнути цього моменту, але ні в якому разі не проявляти агресію з сторони людини. Можливо, ця тварина чимось іншим зацікавиться. Якщо такий вже повний безвихід, то, звичайно, потрібно якось тікати, але ні в якому разі не брати, не бити, тому що це ще більше спровокує агресію тварини.
Якщо все ж таки це так сталося, да, знову ж наголошуємо, як ми обробляємо е, е, поле укусу, ніяких самостійних медичних препаратів в жодному разі, під проточною водою і бажано господарським милом. Хорошо вимили рану, звертаємося до лікаря. Лікар вже вивчає всі схеми. Тобто тут вся картина щеплень людини, і потім він приймає рішення по антирабічному лікуванню. Ось, тому і себе запрограмовуємо так, що краще обійти, де ми вже в случаї чого. Це найчастіше в таких населених пунктах, де захаращені, запустілі дома, що там уже можуть селитися дикі тварини. Тобто не завжди дика тварина прийде вже в село, тому що вона скажена. Сьогодні є випадки, де дуже багато пустих хатів, сараїв, і вони можуть там ховатися, гніздитися. Знову ж наголошуємо, що немає полювання, і їх дійсно стає багато. Тому просто оберігати себе від цих моментів і все.
Чи в змозі фахівці охопити в повному обсязі вакцинацію диких тварин? От, власне, за аналогією там минулих років, відколи немає у нас цього полювання, коли Держпродспоживслужба розкидає оцим ручним методом вакцину, чи в, чи в змозі, чи достатньо цього для того, щоб бути впевненим, що що тварини дикі отримали ось ці всі дози вакцини, і ми можемо не перейматися, коли не тільки тварина прийде до нас в двір або кудись на територію, а й ми зараз осінь, пора, коли люди ходять до лісу, і там також можна зустріти такого руденького.
І про це потрібно потурбуватися, захистити себе. Якщо не знаєте, як себе повести, краще утримуватися навіть і від такого, як то кажуть, тихого полювання на грибочки, які також, в свою чергу, можуть сьогодні нести дуже багато небезпек. Це одне. Інше, значить, у нас пероральною імунізацією охоплена наша область на сімдесят відсотків. Тобто сюди не входять водні джерела і самі житлові отакі от ділянки. Все решта у нас війшло в пероральну імунізацію. Тому спеціалісти наші дійсно проходять, особливо де вони бачать нори, везде застосовується ця вакцина. І розрахована вона саме на те, що дійсно її похапки може з'їсти тільки дика тварина, тому і вона споживає цю вакцину. І так як вона, це відбувається по природі саме у дикої тварини, да, то вона її розжовує саме на ті кутні зуби, де потім за результатами цієї пероральної імунізації відбирається, значить, патматеріал і досліджується на наявність тетрацикліна, тобто Саме чи споживала ця тварина вакцину, чи ні, і по охопленню цього. Звичайно, весняна пероральна імунізація кожна супроводжується контрольними ділянками. Один гектар квадратного кілометру, на якому розташовано двадцять п'ять доз. Спеціалісти помічають ці території і іде спостереження на четвертий день, на восьмий і на п'ятнадцятий, як споживається ця вакцина. То за результатами всіх кампаній, які проведені були у нас, споживання відбувалося стовідсоткове. Тому е, я вам хочу сказати, що і на фоні інших областей ми непогано виглядаємо. У нас не так багато випадків сказу. Єдине, що дійсно цей от ареал нових, тому що багато народжується, і ось цей от е, молоді лиси, вони і уражуються на сьогоднішній день. Сьогодні в нас вже є, значить, завдання щодо підготовки до осінньої, тому гадаю, що так, так планується, так програма сьогодні за, за, запрограмовано державою, щоб все ж таки ми могли до тридцятого року отримати ноль результатів по сказу. Ми сподіваємося на це, розраховуємо і вважаємо, що службою проводяться всі необхідні заходи для того, щоб цього досягти.
Ну, це гарна планова тенденція. Бажаємо вам успіху. Дякую, що розповіли нам сьогодні про, про небезпеку такого важкого захворювання смертельного. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, головний державний ветеринарний інспектор Чернівецької області. Дякую, що були з нами. Побачимось!